За інформацією синоптиків, в Україні мінлива хмарність. Без опадів, лише у північно-східних областях та Криму вдень невеликий дощ. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 1-6 тепла, на поверхні ґрунту заморозки 0,5. У західних, Житомирській та Вінницькій областях сильні заморозки в повітрі 0,3. Температура вдень 7-12 тепла. На Одещині та в Криму вночі 6-11, вдень 11-16. По Київщині мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі 1-6 тепла. На поверхні ґрунту заморозки 0,5, температура вдень 7-12 тепла. У Києві вночі 3-5, вдень 9-11.